Масштабну пожежу, яка виникла надвечір 11 серпня в Ужгороді, ліквідували на наступний день. Клуби чорного диму виднілися з усіх куточків міста. За попередньою інформацією, загорівся склад площею майже півтисячі квадратів на території одного з підприємств, на якому зберігався одяг секонд-хенд. До гасіння пожежі залучалися ужгородські рятувальники, а також пожежники із сусідніх частин Чопа та Середнього. На згарищі ніхто не постраждав.
Вчора надвечір о 19 годині 18 хвилин до служби порятунку Закарпатської області надійшло повідомлення про пожежу, яка виникла у складських приміщеннях на території виробничо-складського підприємства, що на вулиці Болгарській, місто Ужгород. На місце події негайно було направлено вогнеборців від першого державного пожежно-рятувального загону міста Ужгород, а загалом брало участь у гасінні 17 одиниць техніки та 50 чоловік особового складу. Окрім надзвичайників, залучались поліцейські, фахівці газової служби екстреної медицини, а також для підвозу води було організовано техніку місцевого комунального підприємства та водоканалу. У зв'язку з тим, що у складських приміщеннях зберігалась велика кількість вживаного одягу, вогонь досить швидко розповсюджувався та загрожував сусідським складам. Однак вогнеборці відбили загрозу та о 21 годині 22 хвилини вони локалізували пожежу на площі 500 квадратних метрів та вже на ранок 12 серпня о 9:30 вони ліквідували її остаточно. Що стало причиною пожежі, а також загальну суму збитків встановлюють згодом правоохоронці. Постраждалих внаслідок відповідної пожежі немає.